Вітаю, друзі! Мені одному склалося тільки враження таке, що щось з Лиманом нам не договорюють. Так, я безмежно радий тому, що ЗСУ просунулося вглиб Донецької області. Я радий те, що Лиман <laughs> в лапках пробув у складі РФ аж 12 годин. І я хочу, щоб всі населені пункти, окуповані Рашкою, чим швидше повернулися в лоно неньки України. Але якось це обставлялося, що оточення буде багато полонених, буде багато техніки, там аж 5,5 тисяч, там кадрові війська, ну, крім мобіків з так званої ЛДНР і, відповідно, Барсу. Але звільнення пройшло майже доба. Генеральний штаб сказав, звільнили, а далі мовчок. Відео захопленої техніки, як це було в Ізюмі, нема. Відео з, ну, хоча б 50 полоненими нема, а там було 5 тисяч. Ну що, всі просочились через ліси? Не вірю. Всі зуміли вийти. Якось воно так, ви знаєте, в мене складається враження про такий легенький договорнячок. Нема питань, якщо це зберегло життя та здоров'я нашим хлопцям, щоб вони не гинули, але та нечисть. Ну, але й випускати ту нечисть не дуже добре. Обставлялося як новий Іловайськ, а вийшло трошки як старий Слов'янськ в 2014 році. Ось. І в мене склалось враження, що трошки нам чогось не договорюють. Дуже би хотілося все-таки мати якусь, або, можливо, інформаційне поле прорветься, і ми побачимо колони полонених і десятки захопленої одиниць захопленої техніки. Хотілося би. Як, друзі, ваше враження щодо звільнення Лимана? Немає якихось трошки знаків запитання?